Усім привіт! Починаю своє відео сьогодні із догляду за собою. Прийняла душ швидесенько. На лікті то у мене ранка, ударилася, впала зі сходів випадково, тому <laughs> не зважайте, вже заживає, все нормально. Наношу масочку, показувала ось така дуже гарна, вона очищує і такий колір обличчя робить однорідний, однотонний, мені дуже вона подобається, підходить для жирної нормальної шкіри. Використовую її, в добрі часи раз на тиждень, а зараз як згадаю, приблизно раз на декілька тижнів принаймні. І залишки з пальців наношу також на шию, на зону декольте. Також потрібно доглядати за цією зоною, вона, як знаєте, як дзеркало віку жінки. І вирішила сьогодні потурбуватися про шкіру рук своїх, тому що за тілом часом доглядаю в душі, а от за ручками забуваю і захотілося якось їх проскрабувати, щоб вони стали ніжні. У мене зараз трошки суха шкіра. Не знаю чому, але оцей період весна і, не знаю, якось до літа навіть, дуже-дуже суха шкіра, приходиться зволожувати по разу на день, а то й по кілька разів. І для того, щоб це було ефективно, потрібно злущувати ороговілу шкіру. Дуже мені подобається ефект після скрабу для рук. Любий, в принципі, можна використовувати. У мене зараз цукровий, можна і сольовий, якщо у вас немає ранок, тому що може пекти. Така ніжна, ніжна шкіра вийшла. І дуже рада, що в мене вийшло за собою доглянути сьогодні. Змиваю маску з обличчя і буду наносити свій щоденний догляд. Я дуже люблю доглядати за шкірою обличчя. У мене є купа кремчиків, різних сироваток, тоніків, будь-чого, я вже й навіть і не знаю їхні точні назви, але якось зараз такий настрій, що не особливо хочеться доглядати за собою. Якось так, знаєте, йде, як іде, час плине, але ось сьогодні був такий настрій пригадати, що я теж жінка, що потребую догляду, і виділила на це час і доглянула за собою. Також дуже важливо зволожувати шкіру під очима. У мене зараз там суцільні синяки <laughs> від безсонних ночей, і не через те, що в мене малі діти, на жаль, ось, а через такі безсонні тривожні ночі сиренні, через війну. Я дуже переживаю цей весь час, хвилююсь. І також стараюсь наносити SPF, коли виходжу на вулицю. Ну і взагалі навіть вдома перебуваючи, у нас дуже сонячно в квартирі, тому навіть вдома використовую SPF.
Зараз, оскільки було вдома 25, а так на вулицю 50. І трішки буду підсушувати волосся, розчешу його. Маю зараз проблему з випадінням, частково через пологи і вагітність, частково через стрес, вже зовсім мало того волосся на мені, але сподіваюсь, колись та й відновиться. І останнім моїм етапом в догляді за собою є нанесення зволожуючого крему або гелю. Сьогодні використовую гель алоє вера. Він мені дуже подобається, тому що немає липкості після нього і він швидко вбирається шкірою. У мене шкіра, знову ж таки, суха, схильна до сухості, до атопії, до різних екзем, тому мені потрібно багато зволожувати шкіру. І коли я згадую про це, то стараюсь робити. І замість того, щоб висушувати волосся, часом ось так просто надаю форму кінчикам, щоб воно якби висихало в потрібній мені формі, щоб тримало форму каре. Тому що якщо кожного разу висушувати, то випадає ще більше волосся, на жаль. Я вже неодноразово здавала на дефіцити мікроелементи, аналіз по волоссю, крові. Ну, словом, я знаю, чого мені <laughs> не вистачає, але основна причина – це, на жаль, стрес. Тому чекаю, коли стане спокійніше, сподіваюсь, вірю в це, надіюсь, молю Бога і сподіваюся, що все відновиться. А я поки наношу ще бальзам на губи, щоб працював, теж шкірка там пересихає, і буду далі займатися хатніми справами. А ось такий SPF від Vichy я використовую, коли виходжу на двір, він 50 має. І ось такий для діток від Avin чи Aven, точно не знаю, як читається, але він довго вбирається. А цей лосьйончик ми Ладі наносимо на шкіру. І на сніданок у нас були вафлі, вже неодноразово їх показувала в себе в сторіс в інстаграмі, дуже діти їх полюбили і ми кілька разів підряд їх готували. Ну і починаємо мотивуватися. Сьогодні в планах маю переміняти постіль, постільну білизну, відправити в прання ось ці всі декоративні наволочки. Ці подушки використовую як підставку для спини, тому що зараз знайти зручну позу при годуванні грудьми у вісні – <laughs> це ще та забава. Тому в мене тут, знаєте, як ота перина на перині і ще одна перина. У чоловіка дві додаткові наволочки, <laughs> точніше одна основна і ще одна додаткова, тому що він теж пітніє, і щоб не псувати подушку, використовую ще одну. Відправляється все в прання і вирішила пропилососити оце узголів'я, тому що воно у нас таке, бачите, тканинне, і тут досить багато накопичується пилу. Тому я час від часу пилосошу і дивани, і узголів'я, і матрац наш, словом, все, що таке текстильне, що може накопичувати пил собі, а я роблю це звичайним нашим пилососом, він має таку насадку для текстилю, для меблів. Ним, в принципі, зручно. Пилосос досить потужний, однак, знаєте, мені здається, що ручним це було би ще ефективніше. І також проходжусь по боковинам, тут теж є такі текстильні вставки на ліжку, і пилососити буду також наші бра. Вони теж, знаєте, мають багато детальок маленьких і також потребують догляду. Єдине, що ось ці <laughs> всі детальки дуже легко засмоктуються пилососом. Я часто і використовую тут ганчірку просто, але іноді потрібний пилосос. Коли ми робили ремонт і ось ці бра купили, вони мені сподобались, такі наче кришталеві, хоча це там частково скло, частково пластик, то наш електрик сказав, що ми намучаємося з ними, бо будемо постійно психувати через те, що там багато пилу накопичується. І у нас такого ж плану люстри тут дві в цій кімнаті. Ну, в принципі, десь він був правий, але, знаєте, естетична сторона перемогла, і я вирішила залишити так, тому що вся кімната тут в такому стилі. Нічого страшного. А зараз я займаюся тим, що там помітила кілька плям, запираю їх просто водою чистою, тряпочкою і буду тут пилососити та мити підлогу. Але зроблю це після того, як зміню вже білизну, бо знову ж таки текстильний пил буде падати і потрібно, щоб уже, знаєте, все заразом замело. Минулий раз прала ось цей наматрасник, зараз він уже висох, сухенький, чистенький, тож кладу його, застеляю і змінюю постільну білизну. Коли з'явилися ось такі простирадла на резинках, наше життя просто змінилось кардинально, тому що це настільки зручно, нічого ніде не злазить і не скуйовджується, натягнута постійно ця простинка. Ну, словом, це зовсім інший такий рівень комфорту. Якщо у вас є можливість замовляти саме такі комплекти, такі простирадла, то раджу дуже, тому що це занадто дуже спрощує життя. Ну і я ось зараз перестилаю постіль. У мене ось такі наволочки є більшого розміру в цьому комплекті, і є суто на ці подушки, але зараз використала більшого розміру. Для мене це не проблема, тому що я вмію їх якби підгортати таким чином, щоб вони підходили на будь-який розмір моїх подушок. У мене подушки 70 на 40, здається, якщо я точно пригадала. А ось ці наволочки, як ви бачите, більшого розміру, але я ось так наловчилась їх підгинати, в принципі, не складає ніяких труднощів.
І також <laughs> багато хто мене запитує, чому в мене дві ковдри в кімнаті. Це сімейний комплект, це якби дві односпальні ковдри. І нам так зручно з чоловіком. До всього ж я сплю із сином, мені комфортно, що я себе вкрию так, як мені комфортно, ніхто ніде не перетягне, ліжко велике, тому таким чином ми вийшли з ситуації. Нам це набагато зручніше, ніж якщо одна ковдра. Тому я завжди купую сімейні набори, повторююся, вже кілька разів повторювала, це не реклама, це суто моє таке якби рекомендація, що гарні дуже постільні білизни із магазину Soft Textile Home. Вони є в інстаграмі, в них власне виробництво. І ось ці набори вже декілька років мені служать, вони не випираються, вони міцні, це їхнє власне пошиття, і я ними дуже задоволена. Суто бавовна, і ціни досить помірні. Тому хто шукає щось таке за комфортною ціною, гарні там є різнокольорові набори, то дуже раджу. Також вирішила тут поміняти постіль в дитячому ліжечку. У нас теж є такі на резинці простирадло. І вирішила пропилососити тут заодно, бо вже пилосос був на другому поверсі, та зняти кілька ось цих бортиків, правильно, здається, вони так називаються, тому що син їх обриває, він вже встає активно, ну вони вже не несуть таку функцію, просто, на жаль, він їх може попсувати. Тому я вирішила зняти ось цю, яку він уже частково обірвав, а три біля голови залишу йому, щоб він раптом десь там не стукнувся. Перестеляю йому, залишаю тут таку літню ковдру, простинку обов'язково, щоб було комфортно переносити, коли він уже засинає, і продовжую пилососити. Накопичується просто кошмар, як багато пилу. Я вже жалілась на нього, але, знаєте, була б це найбільша біда. Мені, в принципі, приносить задоволення прибирання. Я заспокоююсь, коли бачу результат своєї діяльності, швидкий результат. І <laughs> мене це дійсно заспокоює, якось втихомирює мої думки. Я не так нервуюсь, я не думаю в цей час про погане і задумуюсь лише над тим, як класно я справилась, яка я молодець, як чисто в кімнаті, і що мої діти будуть спати сьогодні у чистому приміщенні. Ну, а в дитячій у нас тут склад іграшок. Ой, <laughs> я не знаю, тому що сину цього року йти до школи, і тут потрібно десь знайти місце для стола письмового, щоб він робив уроки. Ну, але тут склад іграшок, і тут ще навіть немає ліжечка для найменшого, для Ореста. Якось будемо вигадувати, можливо, доведеться робити перестановку або мінятися кімнатами, тому що наша кімнатка трішки більше за дитячу. Ну, але поки так, як є.
Пилосошу цей килим, все ще ніяк не позбулася його. Але він м'який, гарний, ну але такий пилозбірник. І також буду тут робити вологе прибирання та витирати пил. Під час миття підлоги я не використовую жодні засоби, це пов'язано з тим, що дитина в мене повзає по підлозі і активно торкається підлоги руками. Мені спокійніше, якщо там не буде ніяких хімічних речовин, хай там не сильно стерильно, але принаймні без хімії. І ось тут проходжусь по таким низам наших шаф, теж витираю пил, він там осідає. Протираю всі шухляди, тумбочки, знову ж таки тряпочкою витираю ці наші бра. Ми ними не сильно користуємось насправді, бо зараз так світло, що та й кімната досить світла. І вирішила теж душ зробити <laughs> нашому вазончику, який в мене біля ліжка зазвичай стоїть. Йому подобається така процедура, пил збивається і він так освіжається. Ставлю це все назад. Тут у ванні постелила чистенькі коврики, теж перемила підлогу, знімаю рушники брудні, відправляю їх у прання і змінюю на чистенькі. І на другому поверсі у мене вже буде чисто, можна буде займатися далі своїми справами. І після усіх справ домашніх ми поїхали до наших батьків. У них така невеличка ділянка, на черешні поїхали, вже вони достигають, рясно вродили, батьки вигадали таке чучело, щоб відганяло шпаків, і, в принципі, врожай гарний. Зробили шашлики теж цього разу, налюбувалися квітами у батьківському саду. Тут у них різноманіття квітів, відпочиваєш душею, відпочиваєш очима, насолоджуєшся природою, стає якось легше, відновлюєшся і потім з новими силами йдеш в новий тиждень. Дякую вам, що ви були зі мною. Бажаю всім вам мирних днів і ночей і віримо в перемогу. До зустрічі!